О! Так, вітаю! Вітаю! Летимо. Справа наліво. Ого, ого, ото рясненько хлопці випадають, гля. Всім так подобається тут пофармить. Нормась, нормась. Ну, а ми десь тут і теж випадемо. Так, жива там людина чи ні, все-таки там бігає. Щось там шлиндало, щось там шлиндало. Когось намагаються хрицнуть. Так, ну ти не зміг, не зміг, хлопчик, не зміг. Трошки тобі допомогли, але не в тому плані називається. А ти що? Ти не розберешся, звідки тебе лупашить. Ох уж ці боти. Я так думаю, що це... Так. Тихенько підпилися, під'їлися та й побігли. Побігли. О, там навіть стрілянина якась іде бодряща. Бодряща прям. О, є тут сіренька автівочка. Ну давай подивимось, де там хто. Де там хто? Угу. Комусь прилетіла бешня, да? Ну, то на бешню схоже. Бешний ящичок прилетів комусь. Там автівочка є. Цікаво, цікаво. Да. Тебе хер пойми, блядь, куди ти побіжиш там. Будем тебе з дробовиком хреначить тоді. Духопунькать. О, ти гля. Так, ну добре. Вирішив в машинці померти. Мені підходить. О, йоханий. Ні, ах, пацанюра! Пішов ти в сраку зі своїм дробовиком. Блядь, що я виронив? Щось я не... А ні, да, банки не взяв. Добре. Не хоч автореген є, дуже, дуже добре. Скотиняка налякав мене. Я прям якось дуже був не готовий до такого. Рубанина йде тут поряд. Та ти що, гля? Ще нормально. Ого.
Так, добре, одного кехнули, але інший який. Ага. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так. Курва, по прямій не їдемо, не їдемо. Мансами. Мансами, шмансами. Отличненько. О, тихо, тихо. Так, добре. Ще живі. Ще живі. Отличненько. О, блядь, кому я сигналю, ёпта. Сука, забори, блядь. Тобі, петушара, машину віддухопунькаю. Щоб ти нікуди не їздила більше. Ага, прям гля. Розірвали прям. Так. Вообще нікого не бачу. Ви, блядь, десь ніби розтворились, да? Ніби як розчинилися в повітрі. Та добре, розчинилися, та хер з вами. Так, трошечки тобі сраку підмяли. Не соточка. Соточка патронів, набоїв хватає. Набоїв хватає, в принципі, тебе. Вау! Ніхухушеньки собі. Це курва зараз перезарядиться. І гепне. Ой, йо-майо, йо-майо. Я не до тебе, хлопче. Вообще не до тебе прям. Повір мені, повір мені. Не до тебе. Оце придумали, а? Оці платформи кончені. Йоп твою мать. Ще, блядь, якесь опудало. Угу. Ай-ай-ай. Ай-ай-ай. Так, я отут. Треба дати тобі бій по пиці. О.
Так, хто там з ким? Хто там з ким? Хто кого переміг, хлопці? Так, мені треба трошечки позицію зайняти краще. Бо це дресня, блядь. Давай дивитися. Воно щось гля. О, хо-хо-хо, анонімчика. Оп. Обкізячили. Отличненько. Карточку взяли. О, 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 о. О, о, ого. Так, давай тепер дивитись. Ні хрена там посипало з пацанюра гля. Матір божя. А хтось на автівці пиляє. Так і що, ніхто там не збирає нічого? То з хлопчурика висипало. Блядь, та то ж всі ці медальйони. Десь чертилига поряд вже. Біля них. Вже, блядь, примчало. Оно, оно. Ну, гля. Ой-ой-ой, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ойшки. Нормально так же підігріли. Гля, куди побрило, а? Аж за карту он пострибало. Ех ти ж козятин. Ну добре. Таке воно таке. Мені потрібно. Так, тебе заправили. Поїхали. Поїхали хутесенько звідси. Хить, видерлись. Мінус 20 хп, правда, ну нічого страшного, зараз слурпік тут знайдемо. Та йоп. Йоп, макарьоп. О! Да, обожнюю, блядь, обожнюю. Пітушара кончена. Тільки став перегениться, блядь, якесь опудало їбалося. А, це саме те козліще ж вже з цими сталіками. Ух ти ж глянь на нього. Нічого собі. Це я сальтуни кручу нормально. Мені подобається. Так, мені колесо пробило, це прям дуже погано. Хлопці, та блядь, скільки вас тут? Йопсель, йопсель. Ага. Ага. Ще ракетниця приїхала. Йоханий бабай. Давай, не стомлюйся. Поборемося ще. Поборемося. Поїхали. Ми з тобою ще поборемося. З нічим, правда, блядь. Нічим на реген під'їсти.
Ой, ё-моё, да? Ты куда это? Ти глянь, а? Сучий пес, блядь. Так, тепер обережненько. Якась криса, блядь, зараз збоку 100% з-під каменю якогось або деревця сидить. Воно, гля. Ага, я так само. Та я ж в зоні, звісно, що я там і помру нахер.